Їхав на роботу, дізнався про акцію, а зазвичай сюди під'їжджають і друзі в такий день. І заїхав теж випити кави перед роботою і поспілкуватися з друзями.
Шлях до місця праці Валерія Василевича пролягає повз один із закладів у Полтаві, який долучився до щорічної акції «Велосипедом на роботу».
Наша кав'ярня роздає безкоштовні фільтри та фільтр кави та шипшиновий чай для тих, хто приїхав на велосипедах або просто прийшов, щоб допомогти нашій армії. Ми допомагаємо їм, збираємо кошти на турнікети.
Мета акції з року в рік одна і та ж сама – це закликати людей пересісти з громадського транспорту, з автомобілів на велосипед. У нас дуже компактне місто, добиратися на роботу дуже легко, дуже просто на велосипеді. Основна, мабуть, все-таки мета – це збір коштів для ЗСУ.
Аліна Гайворонська на роботу також їздить на велосипеді. В одну сторону долає 10 кілометрів.
Я замовила чай і задонатила на ЗСУ, звичайно. Я їжджу на велосипеді вже давно, особливо на роботу. Я працюю дуже далеко за містом. А задонатити на ЗСУ, ну, зараз потрібна дуже велика допомога нашим військовим, тому що такий час.
Акцію організували в рамках Європейського тижня мобільності у Полтаві.
Тиждень європейської мобільності – це, по суті, програма, яка закликає людей користуватися альтернативними видами транспорту, велосипедами, самокатами, електрифікованим транспортом, такого плану, для того, щоб зменшити і людей відволікати від користування автомобілем, для того, щоб зменшити забруднення повітря в містах. Ті, хто приїхали на самокатах, на велосипедах, видаємо такі пряники за те, що вони долучаються до тижня європейської мобільності, користуються велосипедами, самокатами.
Коли кудись їдемо, то завжди це на велосипеді. Ну, по Полтаві, якщо кудись можливо відпочивати, то також на велосипеді.
Усього до акції долучилися два заклади. Безплатними гарячими напоями пригощають у кав'ярні Владислава Радченка.
Зазвичай це зранку, там до 10 або до 11 ранку ми пригощаємо кавою, але велосипедисти зазвичай приїжджають після 9-10. Якщо хтось вже запізнився, але в шльомі, в обмундируванні приїжджає пить каву, все одно пригощаємо. Так що, і сьогодні так само такий формат. Ми не проходимо якби оцю акцію, що ми збираємо кошти, бо в нас збір коштів на ЗСУ йде окремо. Окремо в нас є там програма. От, ми пригощаємо ЗСУ безкоштовно кавою, кожного дня, якби. А сьогодні от ще плюс велосипедистів будемо пригощати, як приїдуть.
За словами співорганізатора акції «Велосипедом на роботу» Павла Нагорного, під час заходу вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. Акцію влаштовують щороку, не було її лише 2020 року через пандемію коронавірусу. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.